Вчителя знайти крайнього, батька, маму і тому подібне. Я кажу, прийшов до вас для того, щоб ми обговорили на цілий навчальний рік нашу працю. Війна не закінчилася, вона продовжується. І ми повинні якось допомагати, бо тому що нема такої школи, би, би не було батьків або навіть випускників в АТО. Ви знаєте, коли я прийшов до Миколи Миколаївича, директора шістнадцятої школи, він по імені назвав своїх учнів і дітей, батьки, яких є в АТО, і вони особисто матеріально, я за голову взявся. Він особисто веде цей облік. Любов Константинівна, ще моя директорка з вісімдесят шостого року. двадцята славна школа. Вона знає кожного учня по імені. І пан Мирослав є свідком цього. Ми говорили про справу, хтось плете сітки, хтось збирає матерію, хтось збирає продукти. І там когось, когось там бачили з чаєм чи з кавою, шановні. Та ми християни, ми не варвари. Ми ж не сепари. Про які християнські цінності ми можемо говорити? Церква сьогодні не стоїть у бабіч. Це не вісімдесят восьмий рік, це не афганська війна, що ми були переслідувані. Ми сьогодні говоримо і говоримо моцно. І я говорю від імені церкви, бо я є голова військових капеланів Івано-Франківської архієпархії. Я знаю, по чому війна і по чому життя. І я знаю, як там ціниться ця шоколадка, яку тут, можливо, ми не доїли. І ми тут говоримо, чому адміністрація школи не стоїть на тому місці, на якому би вона мала бути ініціатором цього. Це питання школи. Повірите, яку якійсь бабці, перепрошую. А може, з побережжя передзвонили?
А може, і Путін перезвонив, хто знає.
Я перепрошую. Все, що стосується меж школи, воно має, я так знаю, як священник з п'ятнадцятирічним стажем священства. Ця кухня, вона всюди є, і у нас теж є немала проблема в тій кухні. Але вона має вирішуватися в виколі. А не мастіть собі голову. Як сітки плелися, ви знаєте, Василь Євгенович, я просто перепрошую, ну, ну, ну не так мається плести сітки.
Ну, як?
Як вчителька нарікає, вчитель нарікає за те, що там щось не, не, не так воно чи довго так, так, так прикладом покажіть. Так я згинався в п'ятнадцятій школі і в'язав сітку.
Ви знаєте, що я за...
Ви знаєте, я перепрошую, я не перебував, я, я терпеливо чекав.
Ви мене в чомусь звинувачуєте, що я не давав вам допомоги належної.
Я, я звинувачую в тому, що ви не показували належний приклад. Дуже гарно критикувати.
Я не критикую.
Я перепрошую, я вас не перебивав і, будь ласка, мене не перебивайте.
Ну ви апелюєте до мене.
Я апелюю для того, щоб ви задумалися. Не може задуматися Любов Константинівна, хоча ви, як і я і внуки годжуся, а ви в сини. Але вона директорка, з неї треба приклад брати. Я кажу, Любов Константинівна, я хочу, би ви ще хоч тридцять років. Вона каже, та то вже треба йти. Я вже тридцять років в школі.
Ви розумієте, що деякі старші вчителі, які виховані в тих совєтських временах, як і я так само, пізнав то, тої правди проти Бога. Але людина, перш за все, має бути людиною з великої букви. Показувати, що саме в такий час ми повинні допомагати навіть і тій дитині, яка, можливо, така розгублена, ходить по школі, бо через те, що там тато десь під аеропортом обстрілюють його. Таких дітей треба пильнувати. І якщо тато є в школі в особі директора, а мама в особі директорки, то вони мають бути, це, це для них це і діти їхні. Я перепрошую, якщо якусь образив, вибачайте. Але ніколи би я собі не міг подумати, що школа, яка перша в місті в чотирнадцятому році збирала продукти, так низько паде.
Збирала допомогу Різдвяну, так?
Значить, в нашої школи є ті, які підігрують, є заздрінники і тільки розпускають баланду.